Завжди треба повертатися до того, що ти не є особистість, да? Що ти є ось ця духовна сутність, а твоя духовна сутність є цілісною завжди. І оте, що проходить, тобто твоя духовна сутність проживає людський досвід, да, в аватарі. І те, що проходить сам аватар, якби там якісь оці перекоси, щось там ще, воно не має ніякого відношення до твоєї суті, до твоєї цілісності. Яким чином аватар скидає з себе відповідальність? Тобто ми починаємо опиратися на зовнішнє. Кожного разу я відчуваю, що от в мене зараз якась внутрішня, чи якась претензія, чи якийсь страх, чи якесь осудження. Я розумію, що або якесь зрівнення, да, ще, обезцінення, ще щось. Я розумію, що мій фокус пішов ззовні, тобто зараз мені треба повернутися всередину себе і прям повернутися в момент. Кожного разу от повертайся в момент. І просто говори собі, що я є.